Вітаю, шановне панство! Я Алекс, та сьогодні ми разом переглянемо висір русні. Прости, матушка Росія, ми возвращаемся. 2,7 мільйони переглядів. Один і той самий ролик був опублікований на різні канали на початку жовтня 22-го року. Сюжет. Руснява родина переїжджає до Америки. Дуже шкодують, родина все-таки. Жіночка, котра нібито з Америки, каже, що вони роблять усе правильно. Америка – вільна країна, країна можливостей. Летить вона з чоловіком та виходить Емілі. Русню прорвало, жах наяву, гомопара, який жах.
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Політ триває. Час перекусити. Дістає шматок м'яса та вистрибує стюардеса. Позаду вас пасажири-вегани. Їм неприємно, що при них вживають м'ясо. Демократія, тож я у вас це заберу. What the fuck? Окей, наступна ситуація. Хлопак лізе без черги до туалету. Виникає сварка. Знову вистрибує стюардеса. Що трапилось? Хлопак лізе без черги до туалету. І що? Ви не хочете його пропустити? Інші хлопаки його пропускають, бо його народ довгі роки терпів утиск білих. Вони перед ним усі в боргу. Та далі відбувається це.
Простите нас, сэр.
Прошу вас.
Знову вистрибує стюардеса та прохає усю русняву родину пересісти у іншу частину літака, бо позаду них сидить пара child-free.
Картошку фри, что ли, едят?
Угу. Child-free – це коли люди свідомо не хочуть мати дітей. Ну ок, їхній син потрапляє у поле їхнього зору, викликає дискомфорт. Хтось з них знає, що то не так працює. У кінці цього відеоролику ми бачимо отакий сюр.
Так нельзя! Вы разобьетесь!
Не боись! Мы плавать умеем! Скажи летчикам, что еще пониже надо опуститься! Прости, матушка Россия! Бес попутал! Мы возвращаемся!
Ай. Виникає питання, чи русня насправді така тупа, що їй заходить така пропаганда? Так. Це відео прекрасне, бо показує русні, що їм не треба нікуди їхати. Залишайтеся та гнійте у своїй Московії. Там за кордоном всюди геї, свобода слова, демократія, потрібно бути толерантним. Тосі-босі. Тож, росіяни, залишайтеся у рашці, вам не можна контактувати із цивілізованим світом.
Вот тебе и толерантность. Как хорошо, что живу в России, гордость за страну. Спасибо, отличное видео. Нет страны лучше России. Побольше бы таких реклам, чтобы эта говномасса сюда не летела. Америка и Европа, мрак, уныние и мертвые души в живых телах. Я не хочу такой свободы. Идите подальше, кто против России, если вам это ближе. А за свою родину валить надо. Ну и крыс внутри тоже вывести надо. Не смеют крылья черные над родиной летать, поля ее просторные не смеет враг топтать. Свобода разврата. Как интересно у них с детьми в однополых браках. Наверное, по этой причине берут из России. В Т Ч на органы.
На цьому в мене все, тож пишіть коментарі та донатьте на ЗСУ. Па-па!